Президент Російської Федерації Володимир Путін під час візиту до Китаю провів прес-конференцію, де детально зупинився на темі легітимності президента України Володимира Зеленського, можливості особистої зустрічі з ним для обговорення завершення війни, а також висловив низку тез щодо ситуації навколо України.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Заяви російського лідера викликали реакцію з боку Міністерства закордонних справ України. У своєму виступі Путін повторив твердження, що повноваження Зеленського нібито завершилися, та поставив під сумнів доцільність переговорів із ним. Загалом я ніколи не виключав можливості такої зустрічі. Чи є якийсь сенс у цих зустрічах, сказав Путін. Після цього він детально тлумачив положення українського законодавства та зробив висновок, що після закінчення п'ятирічного терміну президентських повноважень главою держави мав би стати голова Верховної Ради. Це шлях у нікуди, якщо просто з чинним главою адміністрації, так би мовити, акуратно проводити зустрічі. Можна, я ніколи від цього не відмовлявся, якщо ця зустріч добре підготовлена і вестиме до якихось позитивних можливих результатів, додав Путін. Також він підтвердив, що пропозиція про організацію переговорів із Зеленським надходила від президента С Ш А Дональда Трампа. При цьому очільник Кремля заявив, що готовий провести таку зустріч у Москві. До речі, Дональд просив мене, якщо можливо, провести таку зустріч. Я сказав, так, це можливо. Ну, зрештою, якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви, така зустріч відбудеться, сказав Путін. Окрім цього, він торкнувся питання території та заявив, що українська влада, якщо прагне легітимності та участі у процесі врегулювання, має провести референдум. Що потрібно зробити тоді чинній владі, якщо вони хочуть бути легітимними та брати повноцінну участь у процесі врегулювання, вони мають провести насамперед референдум відповідно до Конституції України. Питання по території вирішуються лише на референдумі, наскільки я пам'ятаю, зазначив він. Водночас Путін додав, що в умовах воєнного стану проведення референдуму неможливе. Отже, для того, щоб провести референдум, треба скасувати воєнний стан, але щойно це буде зроблено, треба йти на вибори. Цей процес триватиме нескінченно, пояснив він. Далі російський президент відповів на запитання журналістів державних медіа. Зокрема, на питання, чи може найближчим часом завершитись так звана С В О, Путін заявив: якщо здоровий глузд усе ж переможе, то домовитися про прийнятий варіант припинення цього конфлікту можна. Тим більше, що ми бачимо настрої чинної в С Ш А адміністрації під керівництвом президента Трампа, бачимо їхні не просто заклики, а щире бажання знайти це рішення. А якщо ні, то нам доведеться вирішити всі поставлені перед нами завдання збройним шляхом, наголосив він.
При цьому жодних конкретних термінів завершення війни Путін не озвучив. Також він торкнувся теми гарантій безпеки для України, заявивши, що «я згоден з тими, хто вважає, що кожна країна має право сама вибирати систему забезпечення своєї безпеки. Це стосується всіх країн, в тому числі України. Але це також означає, що безпека однієї країни не може бути забезпечена за рахунок безпеки іншої країни, у цьому випадку Ер Еф», додав він. Путін також висловився проти вступу України в НАТО, але заявив, що Росія ніколи не заперечувала проти її економічних ініціатив. У тому числі це стосується членства в Є С, сказав він. Окремо він прокоментував слова канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який назвав його воєнним злочинцем. Я думаю, що це невдала спроба зняти з себе, не з нього особисто Мерца, а зі своєї країни і взагалі з колективного Заходу відповідальність за ту трагедію, яка зараз відбувається в Україні, цитує Путіна Інтерфакс. У відповідь на заяви Путіна відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він повідомив, що щонайменше сім країн висловили готовність прийняти переговори між Зеленським і Путіним для пошуку миру. Австрія, Святий Престол, Швейцарія, Туреччина та три держави Затоки – це серйозні пропозиції. І президент Зеленський готовий до такої зустрічі в будь-який момент, зазначив Сибіга. Однак Путін продовжує морочити всім голову, висуваючи завідомо неприйняті пропозиції, наголосив міністр. Він підкреслив, що лише посилення міжнародного тиску здатне змусити Росію реально ставитися до мирного процесу. Реакцію на заяви Путіна також дав радник Зеленського з комунікацій Дмитро Литвин. Він звернув увагу на суперечність у словах Путіна про запрошення Зеленського до Москви. Зазвичай Путін тікає з Москви, коли хтось наближається до неї та хоче поговорити. Наприклад, коли свій рейд здійснив Пригожин, Путін просто втік, написав Литвин у соцмережі Ікс. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!